Ця практика для збільшення енергії. Привіт, друзі! Ми давно вже з вами не бачились. Мене звуть Семлева Тетяна, і ви на моєму каналі Ом Намо. Сьогодні я розповім вам про техніку, яка допоможе підняти ваш рівень енергетики. Ця практика з книги Карлоса Кастанеди, і вона називається «Хода сили». Ця практика підійде для тих, хто дуже багато ходить або має багато ходити пішки. Наприклад, на роботу або у школу, в університет, взагалі по справах. Коли людина багато ходить, це забирає в неї дуже багато енергії, і коли вона приходить додому, вона просто валиться з ніг. Коли ви почнете виконувати цю техніку, ви будете здивовані, але ви більше не будете втомлюватись при ходьбі. А ще вона наповнить вас силами для творчості. Для того, щоб не витрачати енергію, ми не повинні втомлюватись. Головний бонус у цій практиці – це зупинка внутрішнього діалогу. До речі, це і є головна мета в медитаціях. Наша задача стати кращим не в медитаціях, а наша задача стати кращим у житті. І зупинка внутрішнього діалогу у цьому добре допомагає. Ми дуже часто втомлюємось навіть від своїх думок. Ця практика якраз занурює у стан безмовного розуму. Це дивовижний стан зв'язку зі своєю підсвідомістю і своїм внутрішнім я. Це і є стан потоку, силу, стан, коли ми можемо отримати усі відповіді на усі свої питання. Кастанеда називає цей стан нагваль. Так він позначає прихований, таємний і невимовний бік людини. Ми дійсно можемо отримувати відповіді на усі наші питання. Наприклад, ми задаємо собі питання, як я можу поліпшити своє життя, що я можу зробити для того, щоб моє життя стало кращим. І якимось дивним чином відповідь на ваше ж питання з'являється у вашій голові. Також приходять якісь нові круті ідеї, як можна вчинити для того, щоб стати щасливішим і успішнішим. Також у такому стані можна добре програмувати себе, пояснити собі, чому варто відмовитись від куріння, чому варто відмовитись від алкоголю. Завдяки такій медитації люди розширяють свою картину світу і починають бачити усі ситуації з різних її боків. Також у такому стані можна впливати на інших людей. Наприклад, змусити думати про вас, або щоб вам написали, або подзвонили. Саме у цьому стані наші думки неймовірно міцні за своєю енергетикою. Я дуже люблю цей стан, тому що у ньому я завжди знаю, що мені потрібно робити для того, щоб досягнути якоїсь своєї мети. Інтуїція прокидається, турботливий мозок засинає. Приходить стан, коли ви можете доторкнутись до джерела і поспілкуватись зі своїм вищим я. І так, техніка виконання.
Коли ми тільки починаємо виконувати цю практику і коли ми йдемо, у наших руках не має бути нічого. Використовуйте рюкзак, якщо вам потрібно щось нести, або взагалі нічого не несіть. Саме руки мають бути вільними. При цьому трішки підгинаємо пальці рук, і у такому положенні наша увага сконцентрована у цьому місці, і наша енергія не утікає від нас. В звичайному стані при ходьбі ваша енергія витрачається, а увага розсіюється. А під час ходьби сили такого не відбувається. Також ми маємо використовувати наш зір певним чином. Зазвичай, коли людина кудись іде, вона фокусує свою увагу в одній точці. А при ходьбі сили ми дивимось на все периферичним зором і бачимо усе, що відбувається навколо. Перший час, коли ви тільки починаєте практикувати цю ходу сили, намагайтесь робити її десь подалі від проїзних частин, щоб уникнути неприємних ситуацій. Отже, ми дивимось на сто вісімдесят градусів, при цьому не зосереджуємо увагу на чомусь конкретному, але ми бачимо усе, що відбувається перед нами. Спочатку, мабуть, буде трішечки важко, тому що увага ще не звикла і ви будете відволікатись. Але з часом ви звикнете. Мабуть, вам знадобиться хвилин десять для того, щоб увійти у цей стан, але після ви точно відмітите плюси від цієї практики. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А я буду старатись і буду вам знімати їх якомога частіше. Я з радістю поділюся з вами ще багатьма усілякими техніками, тому не пропускайте. Також нагадую вам про те, що в мене є мій телеграм-канал, де я ділюсь усілякими різними практиками і своїми думками в моменті. І мій інстаграм, де я показую більше свого життя. Якщо у тебе виникли якісь питання, ти можеш написати мені їх в коментарі, я все читаю і всім відповідаю. І якщо ви хочете, щоб я зняла відео для вас на якусь тему, то також пропонуйте свої варіанти у коментарі. Я була дуже рада сьогодні з вами бачитись, всім намасте і посилаю усім промінці добра. Всім па-па, всіх обіймаю і цілую.